Органічна хімія. Лекція номер шість. Гідроксисполуки та їх похідні. Гідроксисполуки – це органічні сполуки, що містять одну або декілька гідроксильних груп. До таких сполук відносяться спирти і феноли. В спиртах гідроксильна група з'єднана з аліфатичним радикалом, як це показано на прикладах, а в фенолах вона з'єднана з бензольним кільцем. Спочатку розглянемо будову і властивості спиртів. Спирти можна поділити на первинні, вторинні і третинні. В первинних спиртах O H-група зв'язана з первинним атомом карбону. У вторинних і третинних вона зв'язана відповідно з вторинним і третинним атомами карбону. Фізичні властивості спиртів. Спирти мають вищі температури кипіння і плавлення, ніж відповідні незаміщені і більшість заміщених органічних сполук. Це пояснюється наявністю водневих зв'язків між O H-групами. Ці зв'язки утримують молекули спиртів між собою. Ви бачите, температури кипіння спиртів багато вищі, ніж температури кипіння відповідних алканів і дещо вищі, ніж температури кипіння відповідних карбонільних сполук. Гідроксильні групи можуть також утворювати водневі зв'язки з молекулами води. Тому перші представники гомологічного ряду спиртів розчинні у воді в любих співвідношеннях. Зі збільшенням гідрофобного вуглеводневого ланцюга розчинність спиртів у воді зменшується. Способи одержання спиртів. Етанол – це один з найпоширеніших одноатомних спиртів. Значну його кількість одержують з цукристих речовин ферментативним гідролізом. Тут ви бачите реакції ферментативного гідролізу полісахаридів, дисахаридів і моносахаридів. Первинні, вторинні та третинні спирти можуть бути одержані лужним гідролізом галогеналканів. Ця реакція відбувається за механізмом нуклеофільного заміщення. Первинні і вторинні спирти можуть бути також отримані відновленням альдегідів і кетонів. Альдегіди дають первинний спирт, відновлення ж кетонів в результаті дає вторинний спирт. Хімічні властивості спиртів. Для спиртів характерні два типи реакцій – з розривом O H і з розривом С О зв'язків.
Спочатку розглянемо реакції з розривом О H зв'язку. Ці реакції демонструють кислотні властивості спиртів. Спирти – це амфотерні сполуки. Кислотні властивості спиртів дуже слабкі і проявляються лише за умов взаємодії з сильними основами, такими як лужні метали. В цих реакціях утворюються алкоголяти. Реакції лужних металів зі спиртами протікають менш активно, ніж з водою, тож спирти слабші кислоти, ніж вода. Кислотність спиртів зменшується від первинних до третинних. Це пояснюється зменшенням стабільності відповідних алкоксид-іонів. Реакції естерифікації – це реакції між спиртами і кислотами мінерального або органічного походження. В результаті цих реакцій утворюються відповідні естери. Так, реакції спиртів з сульфатною і нітратною кислотами дають алкілсульфати і алкілнітрати відповідно. Карбонові кислоти багато слабші кислоти, ніж мінеральні, тому процес естерифікації відбувається в більш жорстких умовах. Це кип'ятіння зі зворотним холодильником. Похідні ж карбонових кислот, такі як галогенангідриди або ангідриди, більш активні в цих реакціях, тому саме ці реагенти використовують для одержання карбонових, естерів карбонових кислот, а не самі карбонові кислоти. Реакції з розривом С О зв'язку. Тут спирти проявляють основні властивості. Реакції відбуваються за механізмом нуклеофільного заміщення. Давайте пригадаємо природу цього механізму. Більш електронегативний атом оксигену відтягує на себе електронну густину від карбону, і на карбоні утворюється частковий позитивний заряд. До цього позитивно зарядженого атому карбону притягується негативно заряджений нуклеофіл. В результаті відбувається реакція заміщення О H групи на нуклеофіл з одержанням продукту реакції. За цим механізмом відбуваються реакції з галогеноводнями. Зверніть, будь ласка, увагу, активність спиртів в цих реакціях збільшується від первинного до третинного, на відміну від реакцій з розривом О H зв'язку.
В результаті реакції первинних і вторинних спиртів з галогенідами фосфору і тіонілхлоридом можуть бути одержані відповідні первинні і вторинні похідні. Важливою реакцією спиртів є реакція дегідратації. Існують два типи цієї реакції – внутрішньомолекулярна і міжмолекулярна дегідратація. Внутрішньомолекулярна дегідратація – це реакція відщеплення однієї молекули води від однієї молекули спирту з утворенням кратного зв'язку. Реакція відбувається при нагріванні в присутності мінеральної кислоти. Як і у випадку з реакції, реакції з галогеноводнями, найлегше вступають в цю реакцію третинні спирти. Ви бачите, третинний спирт потребує м'яких умов – двадцять відсотків сірчаної кислоти і вісімдесят п'ять відсотків градусів за Цельсієм температура, тоді як первинний спирт вступає в цю реакцію за температури сто вісімдесят градусів в присутності концентрованої сірчаної кислоти. Тому за легкістю дегідратації ми можемо розташувати спирти в наступний ряд. При цьому можна наголосити, що основні властивості в цьому ряду від первинних до третинних спиртів збільшуються, а кислотні властивості від первинних до третинних спиртів послаблюються. У разі, коли реакція дегідратації відбувається з вторинним або третинним спиртом, утворюються два продукти. За цих умов ми можемо визначити основний продукт за правилом Зайцева. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що згідно з цим правилом гідроген відщеплюється від найменш гідрогенізованого атому карбону. Міжмолекулярна дегідратація полягає у відщепленні однієї молекули води від двох молекул спирту з утворенням етерів. Цей процес потребує нижчої температури, ніж внутрішньомолекулярна дегідратація. Так ви бачите, що внутрішня молекулярна дегідратація етанолу відбувається за температури сто вісімдесят градусів Цельсію, а міжмолекулярна дегідратація цього спирту відбувається за температури сто сорок градусів Цельсію.
Окиснення спиртів. В присутності сильних окисників первинні спирти окиснюються спочатку до альдегідів, потім до карбонових кислот. Вторинні спирти при окисненні утворюють кетони. Вони не можуть бути окиснені до карбонових кислот без руйнування вуглеводневого ланцюга. Третинні ж спирти стійкі до дії окисників. Вони можуть бути окиснені лише в жорстких умовах з руйнуванням вуглеводневого ланцюга. В результаті такої реакції утворюється суміш кетонів і карбонових кислот. Спирти є біологічно активними речовинами. Наявність полярної гідроксильної групи сприяє розчиненню спиртів у біологічних рідинах. Більшість медичних препаратів містять у своєму складі гідроксильні групи. Багатоатомні спирти або поліоли. Ці спирти є речовинами, що містять дві або більше гідроксильні групи. Поліатомні спирти можуть бути класифіковані за кількістю гідроксильних груп. Спосіб, який ви бачите на цьому слайді. Найпростішими представниками поліатомних спиртів є діоли або гліколі. Вони містять дві гідроксильні групи. В залежності від взаєм... взаємного розташування цих гідроксильних груп розрізняють альфа-гліколі, бета-гліколі і гамма-гліколі. Гліколі мають сильніші кислотні властивості, ніж спирти. Альфа-гліколі вступають в реакцію з гідроксидами важких металів. Тут ви бачите реакцію з гідроксидом міді. Це характерна реакція для гліколів. Подібно спиртам, поліолів, поліоли вступають в реакції естерифікації з органічними і мінеральними кислотами. Так гліцерин реагує з карбоновими кислотами з утворенням тригліцеридів. Тригліцериди вищих жирних кислот ми називаємо жирами. З нітратною кислотою гліцерин утворює нітрогліцерин, а з фосфатною кислотою утворює гліцерофосфати, які є важливими структурними фрагментами фосфоліпідів.
Поліоли і їх похідні характеризуються біомедичними функціями. Так, етиленгліколь є сильною отрутою. Гліцерин широко використовують для виготовлення мазей та кремів, як пом'якшуючий засіб. Нітрогліцерин – це ліки від стенокардії. А циклічний гексаол інозит виявляє Б-вітамінну активність. Етери є похідними спиртів. Це безбарвні легкокиплячі рідини з характерним запахом. Вони розчинні в неполярних розчинниках і нерозчинні у воді. З хімічної точки зору етери – інертні речовини. Завдяки низькій реакційній здатності їх застосовують як розчинники, як реакційне середовище для органічних синтезів, як екстрагенти для неполярних речовин, таких як ефірні олії, наприклад. Диметиловий етер застосовують в якості інгаляційного наркозу. Наступна група гідроксисполук – це феноли. Феноли – це сполуки, що містять гідроксильну групу безпосередньо біля ароматичного кільця. Тут ви бачите приклади незаміщеного і заміщених фенолів. Феноли сильніші кислоти, ніж спирти, бо фенолят-іон більш стабільний, ніж алкоголят-іон, завдяки делокалізації негативного заряду з оксигену на бензольне кільце. У водному розчині фенол дисоціює з утворенням фенолят-іону і іону гідроксонію. Як більш сильні кислоти, феноли реагують з гідроксидами лужних металів. Таким чином ми можемо розташувати органічні сполуки за зміною їх кислотних властивостей. Найсильнішими кислотами, звичайно, є карбонові кислоти. Далі йдуть феноли, потім вода, а вже після води йдуть спирти первинні, вторинні і найслабші кислоти – це третинні спирти. Етери фенолів одержують реакціями О-алкілування. Мається на увазі, що алкільна група приєднується до оксигену. Реакція полягає у взаємодії фенолят іону з хлористим метилом або з хлористим алканом іншим, з утворенням відповідного етеру. Реакція феноляту з ацилгалогенідом утворює естери.
Для фенолу характерні реакції електрофільного заміщення в бензольному кільці. Якщо ви пам'ятаєте, O H-група – це сильний активатор, який спрямовує наступні замісники в орто- і параположення. Фенол, на відміну від бензолу, легко окиснюється. На повітрі в результаті окиснення він набуває рожевого кольору. В присутності сильних окисників фенол окиснюється до один чотири бензохінону. В розчинах фенол визначають за якісною реакцією з хлоридом заліза три. Під час реакції утворюються комплексні сполуки, які залежно від будови мають певне забарвлення. Сам незаміщений фенол дає синє забарвлення, що зумовлене утворенням комплексної сполуки заліза три і суміші відповідних фенолятів. Взаємодією двох молекул фенолу і однієї молекули фталового ангідриду можна одержати фенолфталеїн. Це відомий індикатор, що визначає лужну реакцію в розчині. Феноли мають сильний дезінфікуючий ефект. Так, суміш ізомерів крезолу в розчині мила застосовують у ветеринарії як дезінфікуючий засіб, а резорцин як антисептик для лікування шкірних захворювань. На цьому наша лекція закінчується. Дякую за увагу.